Люстрація! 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 Люстрація!
Ідеальний, але він визнаний одним з найкращих.
Боротьба з корупцією – це покарання хабарників, а люстрація – це фільтр, щоб вони були видалені і не потрапляли назад до державної влади. Саме тому важливо застосувати обидва інструменти, щоб людина, яка порушила антикорупційне законодавство, негайно ставала перед прокурором або перед генеральним прокурором, якщо це високопосадовець, але одночасно задіювався закон про люстрацію, який би їй видавав назавжди вовчий квиток. Крав, награбував майно, яке не можеш пояснити, до побачення, ти не потрібен державній владі.
Псує ці всі грифи для службового користування, які позакривали. Наталкою Соколенко особисто зустрічалися з спікером.
З одної сторони, є величезний запит суспільства тут і зараз люструвати найбільших людей, які приймали, наприклад, закони про диктатуру, які реально сажали людей в тюрми і так далі. Це запит є революційний, скажімо таки. А з іншої сторони, є європейські якісь принципи, підходи, тому що в нас є випадок, коли суддя, який, скажімо, там був незаконно звільнений, всі знають, що він корупціонер, але він виграв справу в Європейському суді з прав людини. І тому, щоб уникнути потім не наступити на граблі, які робить колишня влада, зараз потрібно максимально узгодити позиції, тому що ми будуємо нову країну, де будуть всі права людей захищені в законний спосіб життя. Ми не повинні будувати зараз країну якимось рейдерськими способами, тільки тому, що має восторжествувати справедливість. Так справедливість не захищають.
Добрий день. Два вже стоять на цей день сьогодні. Ось 2207 про держзакупівлю. Будь ласка, підтримуйте.
Обов'язково підтримую.
І про реєстр нерухомого майна, відкрите для громадян. Теж сьогодні стоїть.
Окей. Буду.
Подивіться, що він не випав і щоб дійшла черга і набрались голоси.
Голосуйте, або ми вас з'їмо.
Будь ласка.
Добре, добре, обов'язково.
А ми будемо підтримувати.
Я, напевне, прихильник малих кроків, коли потрібно реагувати, наприклад, на люстрацію найбільш одіозніших чиновників, ну, по яких мало питань. Візьміть там Януковича, Пшонку, Захарченка, згадайте їх маєтки. Ми маємо, по-моєму, 8 тисяч, я боюсь помилитися, але багато дуже суддів. І робити зразу там перетурбацію усіх чи переатестацію вимагає часу. Але є найбільш одіозні речі, найбільш кричущі, коли приймалися під копірку закони, судові рішення. І я думаю, що ми маємо добиватися всеосяжного закону. І це має бути процедура, щоб не було зведення рахунків, має бути процедура. Але зараз це не зведення рахунків, це насправді реакція на найбільш такі, ну, кричущі випадки безвідповідальної політики.
І прозорості, і підзвітності, власне, всіх суб'єктів владних повноважень.